Компанія SPLENKO пропонує сучасний вибір душових кабін та перегородок. Перше, з чим треба визначитися перед замовленням душової перегородки, це її функціонал. Вони можуть бути нерухомими. Нерухома душова перегородка – це мінімалістичне і стильне рішення для сучасної ванної. Скло фіксується стаціонарно до стіни та підлоги, тому немає ніяких зайвих деталей. Розсувними. Розсувна душова економить простір і зручно розсувається вздовж нерухомого скла, ідеально як для маленьких, так і великих ванних кімнат. Розпашними. Розпашна душова – це класика, яку обирають роками. Двері на завісах можуть відчинятися назовні або всередину, що зручно у використанні. Або навіть складними. Душова складна гармошка, максимум мобільності, легко складається, коли не потрібно, чудове рішення для невеликих просторів.